Сім'я дає тобі зв'язок з чимось більшим, ніж ти сам.
It's about connecting to something bigger than yourself.
Що б не готувало нам життя, ми зустрінемо це разом,
Whatever life throws at us, we'll face it together.
Джонні, зараз!
як сім'я.
As a family.
Тримайтеся! Сьогодні ми ваші захисники. Вчотирьох ми зустрінемо небезпеку. І ми захистимо вас. Він взагалі на нашому боці. Час трощити! Ще пак! Нарешті викреслив їх зі списку. Списку? Нові скафандри. Забираю назад кожне гидке слово, що казав про тебе. Сам собі. Наодинці.